Справедливості. Завтра о 23:20 на каналі Україна.
Є різні шляхи для боротьби з проблемою запору. Довгий, як у оральних препаратів, чи прямий і швидкий. Мікроклізма Мікролакс діє через 5-20 хвилин, допомагаючи м'яко усунути запор. Мікролакс діє м'яко і через 5-20 хвилин. Зустрічай нову сімейну упаковку. Емоції змінюють тебе та роблять неповторною тебе та твоє обличчя. Нівея Q10 Power з коензимом Q10 на 100% ідентичний тому, що виробляє твоя шкіра. Зменшує зморшки за 4 тижні. Нівея Q10 Power на 100% ідентичний, на 100% такий, як ти. Ви відчуваєте здуття, газоутворення, біль? Спробуйте новинку Мотилігас. Капсула потрійної дії сприяє усуненню одразу трьох симптомів. Мотилігас допомагає при здутті враз.
Ніжність робить світ краще. І Джонсонс для дітей став кращим. Без сульфатів, парабенів та барвників, з безпечним на 90% натуральним складом та зі зручним дозатором. Новий Джонсонс для дітей. Ніжність – це сила.
Коли нежить не дає вільно дихати, на допомогу приходить Нокспрей Актив. Нокспрей Актив – швидкий і пробивний. Нокспрей Актив від нежитю спрей для активних людей.
Нескафе Голд. Ми додали зерна арабіки, змелені в 10 разів дрібніше, щоб повністю розкрити смак та аромат. Перед тим обсмажили зерна до золотистого відтінку, а до того зібрали свіжі кавові ягоди. Нескафе Голд. Для моментів, що мають значення.
Цистит може зіпсувати романтичні плани. Прийом катарії зменшує кислотність сечі та подразнення сечового міхура.
Спеціальний комплекс.
Погано. Немає сил.
Спробуємо кардон.
Голд. Для моментів, що мають значення.
Цистит може зіпсувати романтичні плани. Прийом катарії зменшує кислотність сечі та подразнення сечового міхура.
Спеціальний комплекс.
Погано. Немає сил.
Спробуємо кардонат.
О, а що це?
Кардонат – спеціальний комплекс з лізином і карнітином. При застуді енергію вертає, одужанню сприяє, від ускладнень захищає. Кардонат приймай, кажи застуді, прощавай. Кардонат – енергія для швидкого одужання і захисту від ускладнень. Призначається педіатрами дітям з 1 року.
Цитрамон Дарниця. Головне пам'ятати про головне.
Головне, пам'ятай про головне. Цитрамон Дарниця.
Одужанню сприяє, від ускладнень захищає. Кардонат приймай, кажи застуді, прощавай. Кардонат – енергія для швидкого одужання і захисту від ускладнень. Призначається педіатрами дітям з 1 року.
Цитрамон Дарниця. Головне пам'ятати про головне.
Головне, пам'ятай про головне. Цитрамон Дарниця.
А при сильному болю Цитрамон Максі. Максі сила проти головного болю та мігрені.
Коли ви їсте щось холодне чи гаряче, це може подразнювати зубний нерв і спричиняти відчутний біль. Чутливість може зростати, тому не варто ігнорувати її. Використовувати спеціальну зубну пасту для зменшення чутливості зубів. Зубна паста Сенсодин створена саме для зубів з підвищеною чутливістю. Вона допомагає полегшити біль, пов'язаний з чутливістю зубів, заспокоюючи нерв. Зубна паста Сенсодин клінічно перевірена та дійсно ефективна.
Свобода слова Савіка Шустера. Щоп'ятниці. З понеділка по четвер.
Є інформація, що вас хочуть вбити. Замовили кілера.
Я не винна!
Заза, тримайся, усе буде добре.
Він хотів повідомити щось важливе.
За цим такі люди стоять, що вам точно кришка.
Знаєте, я давно працюю слідчим, усякого не дивився, але такого ще не бачив.
Агенти справедливості.
Ми приватні детективи.
Ви молодці, даєте фору поліції.
З понеділка по четвер о 13:30 на каналі Україна.
Ми твоє українське телебачення. Щодня дивуємо.
Завжди даруємо емоції.
Живемо з тобою одним життям.
Підключай супутникове телебачення Екстра ТВ, і тобі ніщо не завадить дивитись футбол. Екстра ТВ – твоє реальне телебачення.
Бракує футболу? Топ-чемпіонати і єврокубки на телеканалах «Футбол».
Любий, я застудилася.
Тримайся. Вікс антигрип комплекс вже в дорозі. Ми не знаємо, чи існують такі чоловіки, але такі ліки є. Вікс антигрип комплекс допомагає полегшити 6 симптомів застуди та грипу і звільнити дихальні шляхи. Вікс антигрип комплекс.
Не чекай, поки закодують супутниковий сигнал. Підключай Екстра ТВ і дивись канали «Футбол» в HD якості ексклюзивно на телевізорі, планшеті та смартфоні. Телефонуй вже зараз на 759. Екстра ТВ – офіційний оператор супутникового телебачення.
Біль у серці може з'явитися раптово.
Мамі з серцем Погано!
При перших ознаках болю та дискомфорту в області серця прийміть Корвалмент.
Мені вже краще.
Корвалмент завжди беріть з собою.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Привіт! Як росте сік садочок? Дивіться, земля дає яблуням силу, дощ напуває, а сонце робить яблука такими солодкими. Сік готовий. Справжній яблучний садочок, смачно від природи.
Біль у горлі – це початок. При перших ознаках болю у горлі потрібно діяти негайно. Гексорал спрей діє на причини болю в горлі, сприяючи його усуненню. Антибактеріальна дія до 14 годин. Гексорал спрей діє до 14 годин.
Не чекай, поки закодують супутниковий сигнал. Підключай Екстра ТВ і дивись всі кращі канали України на телевізорі та ексклюзивно на планшеті та смартфоні. Телефонуй вже зараз на 759. Екстра ТВ – офіційний оператор супутникового телебачення.
Нежить в голові панує, нежить вам думки гальмує.
Прийміть Тизин Ксило. Він знімає закладеність носа вже через 5-10 хвилин, сприяючи захисту від вірусів. Тизин Ксило. Тепер нежить не заважає думкам. Залишитись вдома через нетримання сечі? О, ні. Представляємо урологічні прокладки Тена Леді. Вони поглинають до 4 разів більше за звичайні гігієнічні прокладки, непомітні та нейтралізують запах. Замовте безкоштовний зразок Тена Леді на Tena.ua.
Дитина кашляє. Чим це небезпечно? Кашель може опускатися в нижні дихальні шляхи та викликати ускладнення. Бронхіт, пневмонія, лікарняний. Лангес. Не дай кашлю опуститися нижче. Спробуй Лангес з першого дня кашлю. Лангес знижує ризик ускладнення. Лангес. Не дай кашлю опуститися нижче.
Спеціальний проект «Власть денег. ТОП-25 бізнес-жінок». Голосуй на сайті dsnews.ua до 5 лютого. Обирай найкращих у кожній категорії. «Власть денег». Керуй з розумом.
Навіщо Олідетрим? Сонця ж мало, а кожен місяць на море не поїдеш. Коли таке або таке. А вітамін Д отримувати треба, щоб зміцнити імунітет та кісткову систему. Тож для всіх і всім Олідетрим.
А як кохаєте ви?
Вермішель Ролтон прискорює готування сімейного обіду, щоб ви більше часу смакували апетитні домашні страви. Готувати хвилини, щоб смакувати години. Ролтон завжди смачно.
Сьогодні ваш вихід з лабіринту інформації. Прем'єра.
Чуєш, чувак? Відпусти дівчину.
Від того, хто врятує одного разу, доведеться рятуватись усе життя.
Ти вийдеш за мене заміж. Ти кепська мати, зрозуміла?
Поки вистачить сили.
Схоже, чоловік руки розпускає.
У вас є куди піти?
Я подаю на розлучення.
І поки він не дізнається правду.
Якщо хтось із вас спробує мене зупинити, то вся правда потрапить в інтернет.
Ти пошкодуєш.
Лабіринт.
Ваша карта заблокована.
Поліція не допоможе. Він відомий адвокат. У нього всюди зв'язки.
Вона психічно нездорова. І зараз у її руках мої діти.
У суботу рівно о 17-й. Найкраще кіно на каналі Україна. У суботу. Країна у смартфоні.
Важко розібратися в цьому.
Які електронні послуги вже доступні українцям?
Світло ми не можемо платити.
Та чому не всі вони працюють?
Неможливо виконати операцію.
Як уберегти свої дані від кіберзлочинців?
У вашу поштову скриньку заходили з невідомої адреси.
І що робити, коли зв'язок не ловить?
Вже нема поділок зовсім.
Поїхали шукати, де є связь.
Держава онлайн. Чи варто довіряти Україну смартфону?
Головна тема. Щосуботи рівно о 20-й на каналі Україна. Перегляд обов'язковий. Прем'єра.
Женя, я справді вірю, що Маша дуже скоро одужає.
А з вас би вийшла прекрасна пара. Та от тільки запізнився ти, Женя. Бачив їх вчора з Родіоновим у кабінеті.
В операційну, хлопця, мерщій.
Лікарю, що сталося? Їй же стало легше.
Якщо він ставить під сумнів мою репутацію, нехай сам її лікує, добре?
Потрібна госпіталізація.
Це моя дитина, моя.
Я б на вашому місці не ліз у моє життя.
Це що, через ревнощі до тебе?
Жіночий лікар. Новий сезон.
Будь ласка, вислухайте мене. Це питання життя і смерті.
Завтра рівно о 21-й. Найкраще кіно на каналі Україна. Увесь рік ми захоплювалися ними. Закохувалися в них. Подорожували з ними. Настав час обрати найкращих. Найважливіша кіноподія року. Пряма трансляція нагородження премії «Оскар». В ніч на 10 лютого тільки на каналі Україна.